Ну а останні новини дізнаємося від спеціальної кореспондентки Т С Н Ольги Кошеленко. Вона на прямому зв'язку зі Штатів. Олечко, вітаю. Ну, такий розгромний результат цьогорічних виборів. Чи здивував він самих американців? Які причини обидві партії для себе вже з'ясували?
Вітаю, Алло, ти абсолютно права. Це навіть не поразка демократів, це розгром. Трамп виграв усі хиткі штати. Напередодні, наприклад, завершився останній підрахунок в Аризоні, і вона також за Трампа. Він виступив краще практично по усіх категоріях виборців. Навіть жінки, на яких так розраховувала Камала Гарріс, не принесли їй майже нічого. У неї виявилося лише на вісім відсотків жіночих голосів більше, аніж у Трампа. І тут дуже цікавий феномен. Усі соціологічні опитування перед виборами помилилися, адже вони показували рівну боротьбу, часто із невеликою перевагою Гарріс. Що ж, зараз, зараз час саме проаналізувати, чому так сталося. По-перше, як говорять виборці, демократи, як говорять науковці, демократи, вони більш такі відкриті і голосні в оприлюдненні своїх уподобань. Вони пишалися своїм вибором і не приховували його. А виборці Трампа, навпаки, вони часто чули у ЗМІ про те, що говорили, що у їхнього кандидата є кримінальні справи, у нього є скандальні заяви, його поведінку висміювали у ЗМІ, наприклад, після його відомих заяв про те, що мігранти в Огайо їдять котів і собак.
I proudly accept your nomination for President of the United States.
І виборцям Трампа Трамп подобається таким, як він є. Але вони уникали прямих відповідей на запитання, за кого голосуватимуть. Тож реальна підтримка Трампа виявилася значно вищою за ту, яку прораховували соціологи під час опитувань. І друга тема, яку зараз активно обговорюють експерти у Сполучених Штатах, це так звана скляна стеля, яка існує для жінок. Що ж, а, а можливо, справді достатньо консервативне американське суспільство не готове голосувати за жінку президента. І вдруге, до речі, Трамп переміг саме жінку-демократку у дві тисячі шістнадцятому, теж із близьким до розгромного результатом йому програла Гіларі Клінтон. Але вона тоді взяла хоча б один хиткий штат Неваду. Тож зараз можна почути і такі думки, що навіть Байден із його віком, здоров'ям показав би кращий результат. І, можливо, демократи не програли хоча б Конгрес, тому що за інерцією виборці більше підтримали республіканців і там.
Ну, нас в Україні, звичайно, найбільше цікавить, чи буде підтримка від адміністрації Трампа для нас у війні, яку розв'язала Росія. Він не раз обіцяв, що зупинить її за двадцять чотири години після обрання. Минула вже не одна доба. Чи змінилася передвиборна риторика переможця виборів? Чи захоче він стати автором поразки України? Розумію, що наразі це все ще прогнози, але які вони?
Алло, Трамп зараз настільки сильно занурений у формування власного кабінету, власної команди, що йому не до публічних заяв. Від того, хто буде на ключових посадах, залежить насправді дуже-дуже багато, зокрема і для України. І ситуація може повернутися у той чи інший бік. Звучать різні прізвища зараз, але поки немає оголошення, треба розуміти, що часто різні сили, різні люди цілеспрямовано вкидають у засоби масової інформації неправдиву інформацію про можливих кандидатів на призначення на певні посади, бо це теж такий елемент внутрішньополітичної боротьби за посади. Хто зараз дуже близький до Трампа, так це Ілон Маск, який із великою імовірністю теж займе якусь посаду. І він, до речі, був присутній під час телефонної розмови між обраним президентом Трампом і президентом України Володимиром Зеленським, яка, яка відбулася цього тижня після того, як стали відомі результати виборів. А багато хто звернув увагу на коментар Маска у мережі X із приводу війни. Безглузде вбивство скоро закінчиться. Час спекулянтів війною добігає кінця. От буквально таке написав Маск. І очевидно, що дії команди Трампа у цьому напрямку будуть.